Якщо обговорювати саме питання кримських татар, то це просто поголовно жахливі е, історії про те, як знущалися з людей. Я розуміла, що якщо зараз не вирішити це питання, то мене депортують. Через Білорусь їхати було дуже ризиковано, бо там могли розвернути е, і могли взагалі не пустити до кордону з Україною. Якщо чесно, я не дуже сильно вірила, що через Білорусь взагалі можна дістатися України. Я взагалі ментально, напевно, вважала би себе керчанкою. У мене основна ціль – це принаймні потрапити до Б З В П, бо у мене є здоров'я, у мене є сили і у мене загалом нічого немає, що я можу втратити.
Поліна – кримчанка. За свої двадцять вона встигла пожити у чотирьох містах Криму – Севастополі, Ялті, Керчі та Сімферополі. Після повноліття вирішила залишити півострів і поїхати до України. Шлях був складним – недійсні документи, ризикові маршрути та бюрократичні процедури. Зараз вона у Києві, готується долучитися до лав Збройних сил та зробити свій внесок у захист країни.
Ми зараз знаходимося в спортзалі. Це для мене поки що місце, де я найбільше часу проводжу. Загалом це принаймні потрапити до Б З В П, бо я розумію, що по зрівнянню з чоловіками я зараз по силі дуже сильно уступаю, і мені дуже сильно хочеться бути з ними на рівні або ну, не сильно відставати. Загалом я дивилася відео про підготовку у силах спеціальних операцій. Я дивилася, як проходять вишколи Азова, як проходять вишколи третьої штурмової. І з того, що я там бачила, ну, треба бути достатньо фізично витривалою. В цілому витривалість у мене є, але немає от саме підготовки.
Її рішення йти у військо непохитне. Каже, для неї це частково мрія, а частково необхідність.
Я вважаю, що я це, по-перше, можу, ну, тому що якби у мене є здоров'я, у мене є сили і у мене загалом нічого немає, що я можу втратити. Тож, на мій погляд, я достатньо добре підходжу для того, щоб піти на війну і нічого не втратила я, і ніхто не втратив нічого, якщо зі мною щось станеться. Для мене мрія зробити щось для країни справді важлива, щоб я вважала, що у всякому випадку, ну, я виконала якийсь свій борг. Потім для мене дуже важливо, щоб наша країна існувала після того, як е, закінчиться війна. Я хочу, щоб ми вибороли наше право на існування все ж таки силовим шляхом, а не е, через віддачу наших територій, як там зараз нам намагаються внушити. Я розглядаю або, можливо, зв'язківця, або на ремонт техніки, або е, оператором е, ну, якогось дрону, або наземного, або льотного типу. В цілому
Військова форма з'явилася в її житті задовго до повномасштабної війни.
у мене було бажання в дитинстві, я дуже сильно хотіла бути президенткою України, я думала, я буду ходити, і всі такі: "Вау, Полянка є". Вот. Потім я е, ну, подумала, що дуже класно насправді працювати у війську ще в дитинстві. Мені це було цікаво, бо у мене і тато був військовим, я дуже багато проводила часу на військових базах, я дивилася, як працюють там, умовно, кораблі і все інше.
Служба тата вимагала постійних переїздів, тож Поліна встигла пожити у чотирьох містах Криму.
Ну, Севастополь, він насправді такий, на мій погляд, найбільш пов'язаний з святами, бо ми приїжджали до бабусь на свята завжди. Я не пам'ятаю майже дитинство, яке я там провела, але я дуже добре пам'ятаю кожен раз, коли ми приїжджали до бабусь. Ми збиралися, у нас були великі стіл у одної бабусі, великий стіл у іншої. Вони завжди одна з одною змагалися за це. І ну, наша родина дуже добре проводила насправді час. Що стосовно Ялти, Ялта, вона більш курортна. Я її теж через те, що тільки рік там прожила, не пам'ятаю, але дуже добре пам'ятаю декілька моментів. Перше, там кожен раз в центрі салюти чулися дуже добре. Зараз їх не запускають, але тоді це було дуже круто. Ну і загалом атмосфера тоді у Ялти, вона була прям дуже яскрава, дуже багато людей. Завжди е, у нас набережна була крізь заповнена людьми. Що стосовно Керчі, це моє улюблене місто. Я взагалі ментально, напевно, вважала би себе керчанкою, бо воно якось на мене більше за все повпливало. Там якраз проходили більш е, осознані е, часи мого дитинства.
Це відчуття дому зникло у дві тисячі чотирнадцятому разом з українським прапором, гімном та свободою слова.
Ну, на Керч випав момент окупації, і, напевно, з нею найбільш пов'язані спогади про е, оці, оцей передокупаційний період. Революцію гідності я дуже добре пам'ятаю через Керч, бо кожен день у нас по телеку її транслювали. Мама кожен день дивилася, що відбувається, як виступала з критикою, тато виступав з критикою, я з іншою критикою. Дитиною була, але у мене якось вже, напевно, було деяке розуміння ситуації, неповноцінне, але було. Потім у нас там почались протести, потім, коли вже Росія заходила, я пам'ятаю, як у нас були зміни прапорів. В Сімферополі я не можу сказати, що перші роки для мене були щасливі, бо, по-перше, це зміна місця проживання нова. Це повністю втрата повного круга знайомих. Я знайшла там дуже гарних друзів. Ми з компанією моєю продружили всю школу. Потім, коли всі прийшли до університетів, ми продовжували з деякими спілкуватися. Тобто, ну, в деякому сенсі, от поздній період в Сімферополі був дуже класний. Здебільшого, все ж таки були ті, на кого дуже добре повпливали батьки. У нас така школа була, вона була дуже науська на російську пропаганду, тож у нас це піхалося з усіх щелей, і там неможливо було нормально висловлювати свою позицію. Хоча мені вдавалося, але ну, за це потім відхоплюєш дуже-дуже сильно. Тож.
Лише університет став для неї середовищем, де можна було зберігати свою ідентичність. Кримсько-татарська культура і мова залишалися важливою частиною її життя.
Я навчалася в Кримському інженерно-педагогічному. Перше, це Кримсько-татарський університет. Він був зроблений кримськими татарами, вони зберігали там свою культуру, зберігали е, українську культуру, бо для них Україна все ж таки ну, більше, ніж Росія зробила. Вони зберігали пам'ять про ці часи. У нас навіть класи, вони були оформлені, у нас там є клас, який оформлений під Україну, я так розумію, це клас української мови, чи щось таке був. Там у нас, коротше, портрет Шевченка, отак от сервіз рибки <laughs> і рушники повсюду.
Там дівчина опанувала два курси програмування, та все ж вирішила полишити навчання і виїжджати до України.
У мене бажання було завжди, але просто через те, що я думала, що я можу щось зробити в Криму, я намагалася це робити. Типу, у мене були деякі, ну, типу, дії на початок двадцять п'ятого року був. Я думаю, все, ні, точно треба їхати, навчатися, бо я так просиджу ще зі своїми намаганнями кучу років, врешті-решт нічого не зроблю. Через Білорусь їхати було дуже ризиковано, бо там могли розвернути і могли взагалі не пустити до кордону з Україною. Якщо чесно, я не дуже сильно вірила, що через Білорусь взагалі можна дістатися України, бо гуманітарний коридор – це прикольно, але, ну, типу, коли живеш в Криму, не довіряєш подібним тезам. Вот. З волонтерами я не зв'язувалась, думала, що впораюсь сама, і тому вирішила, що ми будемо їхати через Казахстан, бо він був найбільш проукраїнськи налаштований. Туди ми виїжджали без закордонних паспортів, у нас були тільки свої, ну, типу, внутрішні російські. Мій взагалі був просрочений, тож на цьому моменті у нас виникли питання вже на кордоні з Росією. І я розуміла, що якщо зараз не вирішу це питання, то мене депортують. Я зв'язалася з, ну, почала шукати варіанти, наткнулась от на волонтерку, на пані Наталю Лютікову. Вона мене зв'язала з паном Богданом Кротевичем, і ми почали вирішувати це питання разом з ним.
Він допоміг отримати посвідчення особи на повернення в Україну.
Врешті-решт, от я з цією посвідкою купила собі білети, вилетіла до Туреччини і з Туреччини до Молдови. Шлях цей у мене зайняв по факту півдня, тобто я вже у другій годині була в Україні.
В Україні вона висвітлює проблему відсутності механізмів повернення людей з тимчасово окупованих територій.
Тобто хотілося б, щоб якось реформували цю систему повернення, щоб людям хоча б було де жити, бо я, наприклад, зараз знімаю хостел за свої гроші, у мене цих грошей майже немає. Роботу я все ще не можу нормально собі знайти, бо у мене немає паспорту, і по факту так, ну, у всіх, бо ми просто не знаємо, що нам робити.
Батьки Поліни нічого не знали про виїзд доньки. Вона чекала повноліття, щоб зробити самостійний вибір.
Така ситуація. Точніше, як я мамі фотографію з Майдану відправила, кажу: мам, я в Україні, можете, типу, починати істерити. Коли доходить до питання України, в цілому навіть до внутріросійських там якихось питань, які типу вони більше, ну, більше схильні обговорювати, навіть до цього або до історичних питань, завжди це переходило на сварки, на повищені тона, доходило до бійок, тобто ми, ну, завжди на цьому, у цьому плані у нас дуже сильна конфронтація. Просто завжди була якась позиція, щось всередині було, через що я до цього тягнулася. Тобто у мене не було питання, умовно, типу, у чотирнадцятому або у двадцять другому році, до якої країни я відношуся і, ну, яку країну я вважаю своєю батьківщиною.
Одна з книг, яку зараз читає Поліна, «За перекопом є земля».
Ну, насправді дуже класна, дуже цікава книга. Я е, вважаю, що там дуже гарно описано, як у нас мінялася ментальність нашого народу, як на нас впливала Росія. Я, на мій погляд, все ж таки про саме кримсько-татарську культуру дізнаватися не з книжок, а через спілкування з людьми, бо е, умовно у мене і викладачі, і друзі всі мають якусь свою сімейну історію того, як вони діставалися Криму, е, того, як депортували їх родичів, всі мають історію, як їх там, умовно, потягами діставляли і так далі. Там взагалі, якщо обговорювати саме питання кримських татар, то це просто поголовно жахливі історії про те, як знущалися з людей, тримали у загонах, не дозволяли виходити звідти, лякали інших людей. І насправді здебільшого я це дізнавалася від людей.
Крім літератури, Поліну захоплює кримськотатарська музика.
Це, напевно, Гюзель Крим. Вот. Це моя улюблена, вона у мене в телефоні. Я <laughs> її скачувала собі, спеціально шукала в інтернеті. І вона, напевно, ну просто вона виражає сум по Криму, по його втраті. Загалом у кримських татар всі пісні, вся музика, вона от у такому стилі, на мій погляд, бо вона трішечки завжди сумом про втрачену землю.
Після переїзду до Києва Поліну теж тягне до рідних місць, тож другим містом, яке відвідала дівчина, стала Одеса.
Одесу, я кажу, я дуже сильно хочу на море, бо я море не бачила от з моменту виїзду з Криму, і це для мене насправді, ну, типу, коли живеш в Криму, море, воно прям дуже сильно набридає, вже нудить від нього, але коли виїжджаєш, ти по ньому дуже сильно скучиш, бо просто, ну, ти живеш там, де його немає, думаєш, блін, де вода, де вся ваша вода? Коли я вже виїхала, дуже добре було, що, типу, можна було до моря відправитись і якось відчути оцю щось більш рідне для себе.
Другим сакральним місцем для Поліни став монумент батьківщини мати. Вона часто зустрічається там з друзями, які теж повернулися з тимчасово окупованого Криму. Усі планують долучитися до війська, щоб пришвидшити перемогу і врешті повернутися додому.